Друге послання святого Апостола Павла до Коринтян, розділ перший. Павло з волі Божий Апостол Христа Ісуса та брат Тимофій до Божої церкви в Коринті з усіма святими в ЦІЛІ ЯХАЇ благодать вам і мир від Бога Отця нашого й Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Бо поскільки намножується в нас терпіння Христові, так через Христа й потішення наше намножується. Бо як терпимо скорботи, то на вашу потіху й спасіння, коли потішаємось, то на вашу потігу в терпінні тих самих страждань, які терпимо, й ми, а наша надія певна про вас, бо ми знаємо, що ви спільники, як у терпіннях, так само і в потісі. Бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в азії трапилась нам, бо над міру й над силу були ми обтяжені, так що ми не надіялися навіть жити, та самі ми в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих, що від смерти такої нас визволив і визволяє, і на нього й покладаємося, що ще визволить Він. Як поможете разом і ви, молитвою, за нас, щоб задар ласки, що нам виявлений багатьма, багато хто дяку складали за нас, бо це нам хвала, свідчення нашого сумління, що в святості чистості Божій, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті жили ми на світі, особливо ж у вас. Бо іншого вам ми не пишемо, тільки те, що читаєте та розумієте, а сподіваюсь, що ви й до кінця зрозумієте, як частину нас ви й зрозуміли, що ми вам похвала, як і ви нам у день Господа нашого Ісуса, і з певністю цією, хоті я давніше прибути до вас, щоб мали ви благодать у друге. І через вас перейти в Македонію, а з Македонії знову прибути до вас, а ви щоб юдею мене відпровадили, маючи задум такий, чи я чинив легковажну, чи те, що задумую, за тілом задумую, щоб було в мене і так, так і ні, ні? Але вірний Бог, що наше Слово до вас не було так і ні. Бо Син Божий Ісус Христос, що ми Його вам проповідували, я й Силуан, і Тимофій, не був так і ні, але в Нім було так. Скільки б Божих обітниць, то в ньому так і в ньому амінь. Богові на славу через нас, а той, хто нас із вами в Христа утверджує, і хто нас намастив, то Бог. Який і назнаменував нас, і в наші серця дав завдаток Духа, а я кличу Бога на свідка, на душу мою, що я, щадячи вас, не прийшов у коринт до тепер. Не тому, ніби ми беремо владу над вашою вірою, але вашої радости, помічники ми, бо ви встояли вірою.